Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам кращу ранкову руханку, яку я придумав та склав у комплекс вправ. Ця руханка добре покращить рухомість вашого хребта, а також в ній будуть присутні багато елементів розтяжок для м'язів. Я не можу залишити це відео без уваги своїх патронів. Це люди, які роблять мій канал кращим. Дуже дякую вам, друзі! Завдяки вашій підтримці я можу створювати для вас нові ролики. Також у цьому відео я хочу подякувати нашим захисникам, нашим воїнам, які оберігають нашу рідну землю. Робимо глибокий вдих, тягнемося, стаємо на носки, видих. Ви маєте потягнутися вгору і відчувати, як у вас тягнеться хребет, як кістки стають на свої місця. Вдих і видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Стаємо на носки, тягнемося вгору, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Відводимо руки вперед, опускаємо, видих. Через сторону вдих. Піднімаємось на носки, тягнемося і вниз, видих. Вдих. Тягнемося вгору і вниз, видих. Вдих. І вниз, видих. Вдих. І вниз, видих. Добре. Ноги на ширині плеч. Беремо руки в замок і тягнемося вгору. Голову закидуємо назад. Тягнемося. Дихання не затримуємо. Фіксуємося в такому положенні на 15 секунд. І опускаємося вниз. Опускаємо руки. Тоді знову беремо руки в замок, нахиляємося і тягнемося вбік. Тягнемося, дихання не затримуємо, рівномірне і Фіксуємося на 15 секунд і опускаємося в початкове положення. Знову беремо руку в замок, тягнемося в сторону, фіксуємося на секунд 15, дихання рівномірне. І опускаємо руки вниз. Тепер беремо руку в замок, тягнемося вгору і робимо повороти корпуса в сторону. На 4 рази. 4. І опускаємо руки вниз. Тоді знову тягнемося в сторону, робимо повороти корпуса на 4 рази і опускаємося вниз. Тоді знову руки в сторону, робимо повороти корпуса на 4 рази і опускаємо руки вниз. Тримаємо руку на поясі, беремо руку за голову і опускаємо вниз до плеча і нахиляємося в сторону. Фіксуємося на 5-10 секунд. Дихання рівномірне не затримуємо і повертаємось в початкове положення. Беремо руку за другу сторону голови, притискаємо голову до руки і опускаємось в протилежну сторону. Фіксуємося, дихання рівномірне і повертаємося в початкове положення. Тоді знову беремо руку за голову, фіксуємося 5-10 секунд і повертаємося в початкове положення. І ще один раз. Опускаємо голову вниз і повертаємось в початкове положення. Так, далі робимо кругові оберти плечима вперед, а потім назад по 4 обороти. Вдих і вперед, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Стараємося робити на повну амплітуду. При цьому обов'язково зводимо лопатки. 4. І назад. 1. Зводимо лопатки, грудний відділ хребта даємо вперед. 2. Дихання не затримуємо. 3.
4. Тепер вперед. 1, 2, 3, 4. І назад. 1, 2, 3, 4. Розгинаємо руки в долонях повністю, руки рівні. І робимо кругові оберти плечима вперед і назад. Обов'язково виконуємо на повну амплітуду. Зводимо лопатки та грудний відділ хребта даємо вперед, робимо вперед. Максимальна амплітуда. 1. Тягнемось вперед, назад лопатки зводимо. 2. Видих. Назад, вдих. 3. Видих. Вдих. 4. І назад робимо. Зводимо лопатки, видих. Вперед, вдих. Видих. Вперед, вдих. Видих. Тепер в другу сторону робимо. Зводимо лопатки назад. Вперед. 1. Назад. Вперед. 1, 2, 3, 4, 5. І назад. 1, 2. Повна амплітуда. Ви маєте відчувати, як у вас повністю працює хребет. 3, 4. Добре, чудово. Руки тримаємо за спиною ось в такому положенні. Фіксуємося. Зводимо лопатки та прогинаємось назад. Голову закидуємо назад. Фіксуємося в такому положенні на 10 секунд. І повертаємось в початкове положення. Знову ж таки зводимо лопатки назад, прогинаємося в грудному відділі хребта, фіксуємось на 10 секунд і повертаємось в початкове положення. Знову робимо видих, на видосі тримаємось 5-10 секунд і на вдосі повертаємось в початкове положення. Видих.
І вдих. Зводимо лопатку, видих. І вдих. Зводимо лопатку, видих. Повертаємось в початкове положення, вдих. Тепер ми руки беремо в замок, кладемо їх собі на сонячне сплетіння. І зараз будемо робити максимально обороти в сторону назад. При цьому потрібно дивитися за тим, щоб ноги не згиналися. Ноги мають бути постійно рівними. Повертаємось назад, максимально розвертаємося, робимо видих. Повертаємось в початкове положення, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Закінчили. Добре. Тримаємо руки опущеними і нахиляємося в сторону. В сторону нахилилися, рукою тягнемося по тілу, а другою біля себе. Голову також нахиляємо. Робимо вдих, повертаємось в початкове положення, видих. Тоді в другу сторону вдих, зафіксувалися і повернулися в початкове положення, видих. Вдих. І повернулися в початкове положення, видих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Добре.
Наступна вправа. Ми закидуємо лікоть собі за шию. Закидуємо, робимо видих, повертаємо в початкове положення, вдих. І так на 20 повторень. Видих, вдих, видих, вдих. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Добре. Ноги ставимо широко. Широко. Впираємося рівною рукою в коліно, ноги в нас рівні. І фіксуємось в такому положенні на 15 секунд. Дихання не затримуємо, а просто фіксуємось. Тіло тримаємо рівним і постійно дивимося вгору на руку. 15 секунд пройшло. Повертаємось в початкове положення. І те саме виконуємо на другу сторону. Рука вгорі, друга рука рівна. Фіксуємо, спираємось в коліно, ноги рівні. Вдихаємо через рот, видихаємо через ніс. Дихання має бути рівномірним та плавним. Фіксуємось в такому положенні та повертаємось в початкове положення. І знову ж таки виконуємо те саме, рука вгорі, друга рука на коліні, фіксуємося та повертаємось в початкове положення. І знову те саме виконуємо. Рука вгорі, друга рука на коліні. Фіксуємося та повертаємося в початкове положення. Робимо випад вперед, стаємо на коліно. Одна рука на коліні, а другою рукою підіймаємо вгору. Підіймаємо вгору, робимо видих. Стараємося відвести лопатку, ось такі коливальні рухи. І вдих. Видих. Коливальними рухами фіксуємось на 4 секунди. І видих. Стараємось відвести лопатку. Вдих.
І видих. Відводимо лопатку назад на вдосі, вдих. Робимо коливальні рухи і видих. Ще раз вдих. Відводимо лопатку, максимальна амплітуда і видих. Тоді встаємо, повертаємося в інше положення, ставимо руку на коліно і також робимо вдих коливальними рухами і видих. Вдих. На 4 секунди відводимо лопатку і видих. Вдих. Видих. Вдих. Відводимо лопатку, максимальна амплітуда. Видих. Вдих. Видих. Робимо випад ногою вперед. Стаємо на коліно. Одну руку ставимо за коліно, ось так рівно, ставимо за коліно. Вона має бути рівною повністю. Ми її не згинаємо. А другу руку ми відводимо максимально назад. В такому положенні фіксуємось на 10 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Повернулися в початкове положення. Поміняли ногу, стали на другу, рука рівна, фіксуємо, рука рівна повністю, впираємося і відводимо другу руку назад. Фіксуємось також на 10 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Повертаємося, знову встаємо. Початкове положення на другу сторону. Рукою впираємося, відводимо руку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Встаємо. Повертаємося в інше положення. Рукою фіксуємося. Відводимо руку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І встаємо. Закінчили вправу. Так, лягаємо. Руки тримаємо за головою.
Та робимо нахили на прес. Видих і вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Далі обов'язково потрібно зробити гіперекстензії. Лягаємо на живіт. Руки тримаємо за головою, ноги опущені вниз, ноги не піднімаємо. Відриваємо тільки грудний відділ хребта від підлоги. На вдосі підіймаємось, на видосі опускаємось. Видих, вдих. Видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. І остання вправа, робимо підйоми ніг на прес. Робимо вдих, відриваємо таз від підлоги, розгинаємо ноги, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ну що ж, друзі, ось і закінчився наш сьогоднішній комплекс вправ. Я дуже дякую вам за перегляд. Я впевнений, що сьогоднішні вправи вам дуже сподобалися. Виконуйте ці вправи кожного дня, і ви помітите, наскільки краще ви стали себе почувати та наскільки рухливіший став ваш хребет. Наостанок, як завжди, хочу побажати усім вам мирного неба над головою, здоров'я, миру та добра. Нехай береже вас Бог. До нових зустрічей, друзі!